Привіт, мене звати Аня, і у нас отакий от хомячок. Ми будемо знімати, що він вміє. Отака хомячиха, у мене дівчинка, яку я назву Джесіка. Джесі. У неї є ось таке колесо, яке зараз ми відкриємо і покажу. І я відкрила вже без вас. Ну, ось такий ось. І, кстати, ось ця ось тваринка вміє їздити. Сама, типу. Ну, вже, ну, у нас початкові батарейки, вони вже давно нема. Отакий домик я зробила із коробки, в якому була ця от, ну, хомячиха. Ну, можна показати вам, як вона бігає в колесі. Ну, для початку покажу, як вона отак їздить. Класно. Вона дуже м'яка. Вона пише 3+ дітям від 3 років. В неї рожеві вушка чомусь. Тому в мене дівчинка це Джесі. Дивлюсь, що це для Пасхи, того що тут зайчик і цей. І хомячок. І ще у нас тут такі QR-коди. І отакі два зайчика, два хомячка. Тут видно девочка, тут мальчик. А тут інструкція. Достаємо із цієї шарика, там вона була в шарику, отак крутить треба оці от штуки. Потім отут знімаєш, короче, зараз я покажу вам, от що треба знімати. От я вже зняла ось такий от моторчик. Отут ти знімаєш, розкручуєш, отут от, розкручуєш цю штуку, вставляєш туди два мізинчика. Чи пальчика, не знаю, такі от батарейки, короче. Так воно на так і можна отак вставлять. Як отак вставлять, походу. Чи я не пам'ятаю, зараз я вставлю, я вам покажу. Короче, зараз на відео вставлю вам зразу. Як я розбираюся в цьому. У мене випала ця штука. Ось так. Ось такий хомячок. Я его сейчас посажу сюда. Она, кстати, дуже мягка і шерсть, як у настоящего питомця. Це інтерактивне звірятко. В неї ще носик отак двигається. Отак во. Вух, вух, как будто дихає. Ось така інтерактивна іграшка у нас є. Це значить, ось Вона вміє бігати в цьому колесі. Короче, що ми купляли цю іграшку у Аврорі. Короче, ось на QR-коді пишеться. Ось, тобто іграшка дитяч, чомусь так пишеться, інтерактивна тваринка в кулі арт 100, 106 233. Ось така от штучка. Ну, короче, це дуже класна штука. Це дуже класна штука. Завтра ми купимо нормальні батарейки, і я вам зніму другу частину. Ну, а зараз до зустрічі і ждіть другу частину. Всім пока!